Наскільки приємно після важкого дня зустріти побратимів, які завжди і потрібно допомагають славній сто двадцять восьмій окремій важкій механізованій бригаді «Дике поле». Сьогодні ми отримали цей автомобіль Nissan від українців Іспанії, яким ми дякуємо. І, зокрема, нашому доброму приятелеві Василеві Подільникові Талісману, його родині і його друзям. Приїхав до нас Іван Дирів, міський голова Долини, який стільки вже зробив для нашої бригади та й, зрештою, для Збройних сил України. Дуже це цінуємо, тому що фронт і тил ми разом, щоб погнати московитів з нашої славної української землі. Ось привезли нам Мавіка, це наші очі, щоб добре бачити ворога. Вітаємо нас, вітаємо ми так само тут, на запорізькій землі, Ігора Харіва і його благодійний фонд, який постійно стає нам в пригоді і допомагає у всіх необхідних речах. Товариство, ми приречені перемогти, бо це є наша земля. Ми українці сильні, ми українці незламні, ми українці боремося за своє. Ми не ліземо на чужу територію. Ми просто хочемо, щоб ця триклята Москва впала і ми зажили щасливо у своїй Богом даній країні.
Слава Україні! Надзвичайно приємно сьогодні бути тут з побратимами, принести ту краплиночку, ту лепту, яку ми можемо надати для наших захисників, для сто двадцять восьмої бригади «Дике поле». Ця допомога завдяки нашим партнерам з Литви, Шауляйського району, це Мавіки три Т, чотирнадцять штук для різних-різних підрозділів. Ми сьогодні і завтра передаємо.
Черговий радий приїхати сюди, на славну Запорізьку землю, та передати цю допомогу для славної батальйону «Дике поле». Будемо спільно гнати ворога з нашої землі.
Разом переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Москва впаде!
І згорить!